За моєю спиною жіночка на інвалідному візку. Якщо я не помиляюсь, то це Валентина. Я зараз побіжу за нею. А, Вона живе з сином, він теж інвалід. Я її давно не бачив, я завжди їм допомагаю, підтримую. Що ви сьогодні без настрою?
А, ні, настрою.
Настрою, да?
Да. А чого ви не приїжджаєте до нас?
Ми ж зараз то хлопцям допомагаємо на фронті, то, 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 то.
То хлоп.
А що ви щось купляєте?
Ну, шприц там е, сину дихать, він е, інсульт був, погано дихать. І от треба шприц, він у в апарат наливає і дихає, ду- задихається після інсульта і все.
А.
Йому треба допомогти отакі марлеві перев'язки, все, йому пальчик одрізали. Ну, нема кому допомогти, да.
Що треба, кажіть.
Надо перев'язочний матеріал, бинти, мазь для розтірки. Я скажу тобі, оце рану мазать. Я вже замучилась, оце рану. Це сама на коляска, а він такий хворий, от приїдеш, тобі ужас.
Зараз ми все подивимося, зараз доїдемо до вас і скажете, що потрібно, обов'язково допоможемо по лікам, по всім.
Давай, да. Да, ну, ой, допоможи.
Це ж оце оте, такі будиночки для переселенців, да, зробила?
Да, да, да.
Доброго дня.
Добре, Артурка, після інсульта бідний. Я так.
Маму вашу зустрів, ми вже знайомилися якось.
І он, бач, пальчик одрізали. І тепер рана оця, мучаємося. Це таке лікарство дороге, страшне, перев'язки. Подожди, зараз я розкажу, де він дихати не смог після інсульта. Не може балакати. Купила на апарат, почав дихати, а він почав задихатися. Син, купила тобі от шприц. Е, Давай. Спасибо, дякую. Отуди.
Ну, я поставлю, да, то розберетесь тут.
Да, сусід там случилася війна, а вони рибалили у мене все, ми біля моря живемо.
Да.
І його лодка ударила по спині.
А.
Вроді нічого, нічого, десь таке. А тоді раз і упав. І волонтери бігом у нас у машину і привезли сюди в обласну больницю. Ми вас подлічимо і все. І кинули нас до неї. І ми вісім місяців в першій больниці тіліпалися своїм путем. Ой, ти не представляєш, ніхто нічого не лічив, я йому ото масажі. Е, В общем, ти не представляєш. І він чуть-чуть піднявся. Піднявся, все, а в нього сахарний діабет. І оце недавно як стукнув сахар двадцять вісім, і тут же ще інсульт. Сахар, гроші надо. Що в мене пенсія маленька, все, що по можливості можу туди-сюди. Це після цього, після інсульту, ніяк не можемо викарабкатися. Вон апарат купила, получила пенсію. І оце так, перебуваємося, ото. Може тобі записати?
Запишіть, звісно, да, запишіть. А вам потрібен пампер? Потрібні па?
Да. Мені оце в ноябрі дали собес, і все, поки ще не дають. Діоксизол. Это самое главное, он рану мазать.
Угу.
Рано. Мазали, мазали, чорті чим, прийшлось палець відрізати, тому що гроші треба великі.
Да.
А вот это діоксизол, я зараз спросила, триста гривень така бутилочка. Е, Мірять сахар, мірять сахар тоже.
Проблема, час нема, ні грошей, сахар не можемо. І так все я купила, і дихати, все, і якби апарат від давлення ще. Розтирати спинку.
Ось бачите, за- завжди Господь мене направляє до тих людей, які потребують допомоги. Валентина з сином в Бердянську втратили все. Зараз живуть ось тут, в Запоріжжі, в містечку для переселенців. Не перший раз підтримуємо і зараз підтримуємо. Тим паче така біда, що син захворів. А зараз ми придбаємо всі необхідні ліки, привеземо. І єдине, що я хочу додати, ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Ну, а якщо ви хочете долучитися до наших добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.